Давид переносить ковчег до Єрусалиму. З Божою допомогою Давид став царем Ізраїлю. Люди дуже цьому раділи і щиро любили свого нового правителя. А поселився він у Єрусалимі, гарному місці, розташованому на пагорбі. Для того, щоб туди потрапити, потрібно було пройти через важкі та красиві ворота. Давид побудував собі прекрасний палац. Також він дуже хотів подякувати Богові за його допомогу. А за ізраїльським звичаєм, в таких випадках було прийнято приносити Господу жертву. Тож Давид вирішив так і зробити на знак своєї пошани і любові. От тільки в Єрусалимі не було ні вівтаря для жертвоприношень, ні храму. Святилище, побудоване Мойсеєм, давно постаріло, і його більше не використовували. Тому Давид запланував звести у своїй столиці гарний храм. Він ще не знав, що Божа воля була іншою. Господь хотів, щоб це зробив не Давид, а його син. Отож цар скликав своїх слуг і повідомив їм: «Ми побудуємо красиве святилище, а перед ним поставимо вівтар, де священники будуть приносити Господу жертву». Звичайно, таке місце не могло бути пустим. Там мав знаходитися ковчег, гарний дерев'яний ящик, оббитий золотом. Він уже давно перебував не у старому наметі, як це було під час подорожі у пустелі, а стояв у домі одного зі священників неподалік від Єрусалиму. «Ми перевеземо ковчег у нашу столицю», – сказав Давид, і усім сподобалася така пропозиція. Вони підготували для цього красиву колісницю, запряжену волами. Однак Бог не хотів, щоб ковчег возили, адже він колись сказав Мойсеєві тільки носити його на спеціальних жердинах. Тож Давид і його слуги зробили цю справу не зовсім так, як подобалося Господу. Вони обережно винесли ковчег із дому і поклали його на колісницю. А потім, співаючи пісень, вирушили в путь. Поруч із колісницею йшов молодий син священника, у якого раніше перебував ковчег. Хлопця звали Оза, і він слідкував, щоб все було гаразд. Аж раптом один із волів спіткнувся. Колісниця похитнулася, і ковчег мало не впав.
У останню мить Оза підхопив і втримав його. Але цього не дозволялося робити. Ніхто не мав торкатися святині своїми руками. Можна було братися лише за жердини, прикріплені до самого ковчегу. Господь покарав Озу за таке порушення. Той умить упав замертво. Давид і інші люди побачили, що сталося, і спів та танці тут же припинилися. Оза загинув. Лише тепер їм стало ясно, що Бог на них прогнівався. Священники зняли ковчег із колісниці і віднесли його у найближчий дім. А засмучений цар пішов у Єрусалим разом зі своїми слугами. Минув деякий час, і Бог знову дозволив доставити ковчег до столиці Ізраїлю. Давид влаштував на честь такої події велике свято. Усі жителі Єрусалиму відчували особливе піднесення. Вони разом із царем відправилися за ковчегом, щоб узяти його в своє місто. Тільки жінка Давида Мелхола не пішла туди. В її серці не було любові до Бога, і вона сама лишилася вдома. Цього разу святиню несли саме так, як постановив Господь. Священники тримали в руках жердини. Попереду йшов щасливий Давид, музиканти грали на різних інструментах, а за ковчегом крокували жителі Єрусалиму, які вигукували: «Ковчег несуть до міста! Відкривайте ворота!» Шлях цієї процесії проходив повз палац. У цю мить Мелхола стояла біля вікна і бачила, як її чоловік Давид співав і підтанцьовував на чолі ходи. Вона дуже розсердилася на нього за те, що він зняв з себе царське вбрання і, наче проста людина, іде по вулиці, радіючи з іншими. На її думку, правителю більше личило зберігати поважний вигляд, а також пишно одягатися. Однак Давид діяв інакше. Сьогодні всі мають дивитися не на мене, а на Божу святиню, думав він.
Нарешті люди підійшли до нової скинії, і священники акуратно перенесли туди ковчег. Потім на вівтарі була принесена жертва Богові, і почалося велике свято. Давид роздав усім по великому шматкові м'яса і цілій хлібині, так, щоб зробити приємно кожному. Увечері, коли бенкет закінчився і цар повернувся до свого палацу, Мелхола накинулася на нього із доріканнями. Чому ти був без царського вбрання? Чому танцював з ними на вулиці, наче проста людина? Давид дуже розгнівався на Мелхолу за такі слова і відповів: Я робив це на честь Господа. У свою чергу цю жінку покарав і сам Бог. У неї так ніколи і не було дітей. Багато років правив Давид у Ізраїлі. Далеко не всі його вчинки подобалися Господу, і на старість цар зрозумів, як багато помилявся, тож почав просити прощення за свої гріхи. Бог простив чоловіка, бо знав, що той любить і шанує його. В кінці життя Давид оголосив народові, що наступним царем стане Соломон. Цього хотів сам Господь. Через деякий час так і сталося. Молодий син зайняв престол, а батько помер. Давид пішов до свого Бога. А потім минули століття, і з його роду народився наш Спаситель Ісус Христос. Питання. Питання перше. У якому місті жив Давид? Питання друге. Як було потрібно переносити ковчег? Питання третє. Чому загинув Оза, син священника? Питання четверте. Чому Мелхола розсердилася на свого чоловіка? Питання п'яте. Чому Бог простив Давидові усі його гріхи?